Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Почалося нове життя на планеті вже після інавгурації Дональда Трампа. І сьогодні, звісно, десь обговорюємо те, що було сказано вчора у промові. Жодного слова про Україну. Не знаю, що думаєте ви. Дехто каже, що це добре, дехто каже, що погано, що нас не згадали. Але коли говорити про війни, то Трамп сказав, що США закінчать війни, зокрема і ті, де вони не присутні. Які сподівання, пане Іване?
Він закінчить війну, він хоче Нобелівську премію миру, як свого часу у 2009 році отримав Барак Обама. Ну, давайте одразу скажемо, це остання каденція Дональда Трампа. За умови, звісно, що там не відбудеться чогось неймовірного, непередбачуваного, що не з'являться, я їх називаю невідомі невідомі, які можуть змінити взагалі конструкцію американської влади, що, можливо, там буде такий ж самий трюк, як і в Російській Федерації. Там, ну, ми пам'ятаємо цей момент, коли Путін зістрибував з посади президента на прем'єрську посаду, потім знову, потім були обнулення. Я сподіваюся, що цього не буде. І якщо за всіх умов рівних, за всіх рівних умов, це остання його каденція, він працює виключно на історію. Звісно, великим апофеозом було б отримання Нобелівської премії миру за там врегулювання цієї війни. Ми не кажемо, на яких умовах, ми не кажемо, на яких кордонах, кому вигідно, кому не вигідно, але він, я думаю, це хоче зробити. Як на мене, для цього знадобиться час для планування взагалі, що робити далі. От зараз. Так, зараз була інаугурація, проговорили про капелюх Меланії, про цей поцілунок, про тих олігархів.
Прекрасно.
До речі, я впевнений, що цей капелюх відбив ті гроші компанії, яка, не знаю, продала, подарувала, дала в оренду цей капелюх, бо про нього говорили всі, хто в світі моди, хто навколо світу моди.
100%.
І от резюмуючи, кажу так, що Дональд Трамп, він дуже не полюбляє заздалегідь планувати щось, коли він не впевнений в тому, що він щось отримає. До чого веду? Коли він тільки був на цій злітній смузі президентства, коли тільки була передвиборча кампанія, він не планував всерйоз нічого. Цим займалася його команда, маю на увазі політика щодо Ірану, Китаю, Мексики, України. І от тільки зараз, коли він вже все на 100% він президент, він почне цю програму впроваджувати, вірніше, планувати, а потім втілювати в життя. Але на це треба час, щонайменше місяця 3.
Ну, але для нас же важливі умови. Ну, не знаю, як для інших сторін, для нас суперважливі. І президент Зеленський сьогодні в Давосі, серед іншого, сказав, що важливо не швидко закінчити війну, а справедливо. Своєю чергою Марк Рубіо, новий держсекретар, сказав про те, що обом сторонам доведеться чимось поступитися. Чи не виходить так, що все-таки певний план є, ну або дай певні обриси того, в якому форматі це може бути?
Я думаю, ви правильно зазначили певні обриси, їх там називають там фрейми, от десь тут так, тут так. Це можна порівняти, знаєте, коли пазл складаєш, в принципі, ти вже розумієш, де що буде, але ось ці маленькі, їх не знаю, ці детальки, їх треба ще розшукати, їх ще треба скласти в правильній конструкції, в правильній послідовності, але для себе в голові ти чудово розумієш, що як воно буде виглядати. Головне, щоб воно склалося. Але це знову займає час. Мені подобається позиція України, вона показує, ми абсолютно гнучкі, ми не йдемо наперекір Сполученим Штатам, бо від Сполучених Штатів левова частина допомоги, як політична, дипломатична, так фінансова і військова, тому сперечатися з США – це тільки грати на руку Російській Федерації.
Добре, якщо тут буде йтися про поступки територіями, наскільки ми можемо бути гнучкими у цьому питанні?
Ну, я припускаю так, дивіться, що та територія, на жаль, яка зараз під контролем Російської Федерації, вона нам не дістанеться, вона буде за Російською Федерацією. Це раз. По-друге, була думка, що, можливо, ми можемо...
Це те, що називається по лінії розмежування.
<clears throat> Так, якою вона буде на момент проведення мирних перемовин, ніхто не... Ну, давайте одразу. Наші військові говорять, що Торецьк втрачено на 90-95%. Часів Яр втрачено відсотків на 60-65%.
Зараз поговоримо про фронт.
Так, ми розуміємо, просто я до чого веду, що те, що є зараз, і те, що буде на етапі перемовин, ну, це буде, дві різні історії. До чого вів, що була думка поторгуватися за статус Запорізької АЕС. Але я знаю зараз достеменно, що росіяни просто з трусів вистрибують для того, щоб повністю, остаточно переключити Запорізьку АЕС на енергомережу Російської Федерації, щоб вона працювала на забезпечення потреб Російської Федерації.
Це означає, що знято з обговорення це питання.
Тому, я не говорю, що знято, ні в якому разі, знаєте, як кажуть, ніколи не говори ніколи, але з кожним місяцем все далі і далі від нас Запорізька АЕС, на жаль.
Ну, якщо вони переключають, значить, не хочуть торгуватися про це. Окей, то це означає, що вони впевнені в тому, що вони потиснуть нас із Курщини?
Ну, така вірогідність є. Ми не знаємо, як Курщина завершиться, відверто скажу. Я тут є трішки скептиком, коли кажуть, ми зможемо обміняти Курську область на щось. Але давайте відвертими. З моменту початку Курської операції, я не кажу там серпень місяць, кажу от починаючи з вересня. От до вересня вона дійсно була абсолютно вдалою, дійсно були там певні перспективи, що можна якось її буде цей козир розіграти. Але за цей час, давайте рахувати. Жовтень місяць ми втратили Кураховка, ми втратили Селідово, ми втратили Вугледар.
Грудень місяць ми втратили місто Курахово. Зараз, як я сказав, ми, на жаль, на межі втрати.
І це ви кажете тільки про великі, такі більш-менш великі точки.
Про великі. Тобто тут більше, знаєте, я хочу, щоб ваша шановна аудиторія розуміла, що ми тримаємо в Курській області, цей козир, але ж так, ми кажемо, це козир, але що ми втрачаємо на сході України, які вели у нас втрати.
Головком Сирський каже, що, звісно, ми продовжуємо битися, продовжується наступальна операція наша у Курській області, але КНДРівські бійці, які там є, вони, звісно, серйозно створюють нам неабиякі проблеми. Вони, а, мотивовані, б, вони йдуть цими шеренгами, ну, абсолютно якось нелогічно, кажуть військові експерти. Вони викликають на себе вогонь, потім стає зрозуміло, де наші точки, потім вже росіяни починають відпрацьовувати по цих точках. Фактично свою роль вони виконують, попри те, що 4 тисячі, каже президент Зеленський, з них 200. Це також для нас серйозний виклик, тому що в Кім Чен Ина їх багато.
Ну, давайте так, багато, багато взагалом армійців, багато солдатів, але ось підготовлено так само, таких як ось ці, ми вже побачили, що вони підготовлені, їх тренували для збиття безпілотників. Оця ось стратегія ловлі на живця, вона є, але здебільшого північно-корейська армія – це армія, її називає армія порятунку. Щось врятувати. Пожежа, армія виїздить, гасить пожежу. Повінь, виїздить армія. Посуха, армія тут як тут. Прибрати врожай, це працює армія і так далі.
Зазначу, що пролунав сигнал повітряної тривоги, і вже моніторингові канали пишуть про те, що є загроза балістики, тому закликаємо наших глядачів усіх спуститись в укриття і подбати про свою безпеку.
Так.
Я думаю, що ми, пане Іване, з вами продовжимо і обов'язково також в укриття спустимося, будемо стежити паралельно за каналами моніторинговими. Я ще от про що. Зокрема, ну вже раз ми про Трампа, давайте так десь і продовжимо в цьому контексті. Він назвав сьогодні нові цифри втрат української сторони і російської, ну і вони дещо більше, аніж попередні. Він каже про те, що за час війни в Україні Київ втратив 700 тисяч солдатів, а РФ майже мільйон. Раніше він казав, що відповідно там в Україні 400 тисяч втрат, в РФ 750. Я не питаю, наскільки близькі до реальності ці цифри, але чому вони такі відмінні в такий невеликий проміжок часу?
Ну, дивіться, його запитали, Дональда Трампа запитали про цифри, буквально от він по пам'яті щось там витягнув. Я не думаю, що він вдавався в деталі, скільки насправді втрат. Можливо, хтось йому там казав приблизно, він щось запам'ятав, він сказав. Ми з вами колись говорили, що йому треба ознайомитися з доповідями своїх 17 організацій, які входять в розвідувальну спільноту Сполучених Штатів, щоб вони могли скласти думку свою, ну, верніше, всі дані скласти в один великий документ або в комплекс документів і потім зробити своє враження взагалі по втратах. Ми розуміємо, що втрати у нас є. Так, звісно, вони не 700 тисяч. Ну, давайте логічно, якщо 700 тисяч втрат, то коефіцієнт 1 до 3, то що у нас виходить 2,1 мільйона поранених, в цій війні. Ну, це якісь нереальні цифри. У нас втрати є, можна подивитися на такий непрямий фактор, що армія у нас начебто втрат немає, начебто, але постійно люди потрібні. І главком каже, що люди потрібні, і військові кажуть, що солдатів не вистачає. Це означає, що втрати є, але поки що про них не говоримо. От ще один опосередкований фактор – це, наприклад, Київ. Майдан Незалежності, кожен новий прапорець – це життя захисника, захисниці, яке було покладено. Ми не говоримо навіть про великі міста, там Дніпро, наприклад, Львів, де от великі кладовища, вони є, і можна побачити кожну світлину, кожного військового, кожну військову. Ще раз, втрати у нас є, після війни будемо рахувати. Моє велике бачення, після війни не повинно лишитися жодного солдата, доля якого не з'ясована. Тобто це ось історія про могила неізвісного солдата, це не про Україну.
Пане Іване, а як в Росії зараз із запитом на озвучення втрат? У них як взагалі ця тема зараз дискутується, подається і пропагандистами в тому числі?
Якщо не помиляюся, <clears throat> вони завершили свій підрахунок на етапі, виправте мене, здається, 9 тисяч загиблих, це було у 22-му році, і все, взагалі 0,0.
Угу.
Офіційно це не дискутується. Так, проговорюється десь в пропагандистських каналах, що втрати є, люди є, воєнкори говорять про те, що шалені втрати, але цифри не наводяться, бо ми знаємо, є спеціальна стаття за розповсюдження фейків, за дискредитацію армії РФ, то можна отримати реальну тюремне ув'язнення. Про яку цифру можна говорити залізобетонно? Це ось просто залізобетонно, цементовано, це 86 тисяч російських військовослужбовців, які більше ніколи не повернуться на там військову службу або на цивільну. Це та цифра, яка була порахована вашими колегами-журналістами, осінтерами по некрологах, по на цих обелісках, по записах на цих офіційних каналах або офіційних виданнях, не знаю, Самарської адміністрації або там, не знаю, Нижньоновгородській.
Угу.
Тобто це ось та цифра, менше якої спуститися Російська Федерація ну ніяк не зможе.
Не зможу.
86. Із них 14 тисяч тільки, ой, перепрошую, 21 тисяча в 24-му році.